Друзі, всім привітки. От, сьогодні ми пішли на город. Ось я вон собрав таку от капусточку, це рання капуста, там де не кондиція, де трошки слимачки поїли. Ось повирізав такими от кусочками її. І зараз ми будемо її квасити в трьохлітрову банку. Для цього беремо баночку вимиту. Ось, беремо морковочку. Просто я її нарізаю так от пару кілечків. 3, 4, ну 5. 5 штучок. Так, кидаємо це все на низ баночки. Потім беремо ми горький перчик. Ось. Кусочків 5 також на баночку. Теж кидаємо на низ. Беремо два лаврові листочки, теж кидаємо на низ. І плотно вкладаємо. От бачите, цей кусочок не влазить. Треба її перерізати. Так перерізаємо і плотно вложуємо нашу капусточку. Нам не обов'язково, щоб вона була кусочками, можна листочки, все, ну, фактом, щоб вона плотно сюди влізла. Ось. Так. Так, бачите, вона розпадається, це нічого страшного, воно навіть так ще й краще. Ось так, от, бачите. А поки я накладаю, заходьте в коментарі, залиште коментарі, поставте лайка. Ну, ось, мені буде це приємно дивитися, що хтось комусь цікавий наш труд, ось і наші рецептики. Ось так. Бачите, почти уся капусточка войде у трьохлітрову баночку.
Капусточку, вона у нас цей год трохи слимаки, то прежде чим здесь щось робити, я замочую її у воді з соллю. Ось. І тоді всякі жучки, червячки з її вилазять. Ось, і капусточка те, що треба. О, якраз бачите, вся капустка наша влізла. Можна перець горошок сюди кидати. Ось. Ну, не подобається. Я собі кинув те, що кинув. Це перевірений рецепт вже, скажімо так, годами. Так, ось так наклали. Ось тепер беремо водичку. Ось, беремо стопочку солі. Ось так от повненьку. Висипаємо сюди. Добре розкалатуємо. Ось так. Щоб соль розтала. І заливаємо нашу капусточку. Ось так. Ось так доверху саме заливаємо. Ось. Накриваємо кришечку і несемо в подвал, в погреб, ставимо її, поки вона не вкисне. Вкисне це десь через днів 4-5 вона буде вже пробувати смакувати. Всім смачного, всім приємного. Пробуйте, експериментуйте, насолоджуйтеся.